24 травня набрало обертів резонансне відео, на якому патрульні та військовослужбовці ТЦК застосовують фізичну силу до чоловіка в Сумах. Діло виявилось заплутаніше, ніж здається на відео. У патрульній поліції дали коментар. 23 травня працівники поліції спільно із представниками ТЦК перевіряли військово-облікові документи на одній із вулиць міста Сум. Надійшло повідомлення про водія, який, ймовірно, керує автівкою в стані алкогольного сп'яніння. Патрульні виявили вказане авто неподалік, саме тоді, як чоловік сідав за кермо. Коли інспектор підійшов до автівки, водій почав рух. На вимогу інспектора терміново зупинитись, водій поїхав далі. За кількасот метрів його таки зупинили. Водій відмовився виконувати вимогу патрульних вийти з автівки та пройти огляд на стан сп'яніння. Чоловік намагався зачинитись в транспортному засобі. Саме в цей час підійшли військовослужбовці та спільними зусиллями із застосуванням фізичної сили дістали водія з автівки. Саме цей момент потрапив на відео та викликав суспільний резонанс. Водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду на місці зупинки та в закладі охорони здоров'я він відмовився. На водія склали протокол. А командування Сумського обласного ТЦК та СП з приводу даної події проводить службове розслідування, під час якого буде надана оцінка діям військовослужбовців. Як вважаєте, правомірною була поведінка співробітників ТЦК та поліції?